В переддень перемоги. Допоки у Львові з тривогою чекають політичних нагнітань, у день 9 травня в Академії сухопутних військ вже почали вітати ветеранів війни. У 68-му річницю мирної весни провели урочисту академію. Ветерани отримали пам'ятні нагороди та ордени.
Він пройшов дорогами війни від початку і до кінця, а його численні ордени та медалі щодня нагадують про здобутки переможців. Тепер у Івана Каліберди ще одна нагорода від президента України.
Эта память будет моим детям, внукам. Кажется, что я сейчас ничего не сделал такого, чтобы меня благодарить. Но они считают, наша власть, что я заслужил. Спасибо.
Їхні подвиги надихають та ставлять у приклад сьогоднішній молоді. Ветерани Великої вітчизняної війни довели – героїв таки немало.
Ми повинні говорити про геройство українців, які служили в радянській армії, і ми повинні говорити про геройство українців, які були у визвольних змаганнях Української повстанської армії. Ми повинні говорити про геройство українців, які були в військах Карпатської України. Все це є Україна, і цю Україну ми тепер повинні згадувати.
Вшановували ветеранів у Львові, як завжди, в Академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Тут розповідають, окрім шани героям, нинішні курсанти мають змогу особисто наслідувати їхній приклад.
Ми тішимося тим, що є сьогодні в нас ветеранів дуже багато, які приходять не тільки на ці святкування, а приходять до курсанта, можуть розповісти про роки війни, як воювали.
Перш за все, асоціація мені з дідом, адже дід мій дитина війни, бабуся також, також тато військовий, в нього батьки ще воювали, і я зараз наслідую його традиції.
Щороку ветеранів Великої вітчизняної війни стає все менше. Натомість опозиційних закидів щодо відзначення Дня перемоги більшає. Так кілька років поспіль його святкування у Львові стає каменем спотикання для різних політичних сил. Цьогоріч їх просять об'єднатись і належним чином відзначити 9 травня.
Ми попередили усіх учасників політичного процесу, попередили їх про те, що у правоохоронців достатньо сили засобів для того, щоб додержуватися і правил поведінки, додержуватися тих домовленостей, про які ми говорили. І ми застерігаємо всіх провокаторів від того, що цей день пройде у Львові спокійно.
Не словами єдиними урочиста академія завершила спільною висадкою дерева на Алеї Слави. Так про 68-му мирну весну в Академії сухопутних військ нагадуватиме Клен. Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини.